Казка гірських вітрів – це назва музичного фільму, створеного на Прикарпатті. Він призначений для сімейного перегляду та найбільша потенційна глядацька аудиторія стрічки – молодь і діти. Адже виконавці ролей – їхні ровесники віком від дванадцяти років. Це вихованці вокальної студії «Ліра». Її очільниця Оксана Лісовська каже, все почалося із бажання відзняти кліп на одну із композицій під назвою «Повітруля». Згодом ідея переросла у мюзикл, що базується на осучаснених місцевих легендах. Сценарій написали ще взимку.
Мені здається, що ця ніша порожня. В принципі, для такої вікової категорії зараз українського не робиться нічого. Зазвичай це або стара казка на новий лад, або компіляція відомих казкових історій. У нас єдине, що можливо для когось, на щастя, впізнаване, це персонажі Повітруля, Вівчар, Польова русалка, тобто це наша міфологія карпатська. А сама сюжетна лінія цілком вигадана нами.
Казка сповнена музики, яку практично повністю створили галицькі автори. Більше половини із чотирнадцяти пісень, використаних у фільмі, написала Оксана Лісовська. Вона ж виконала і роль однієї із негативних героїнь – бізнес-леді, яка прагне загарбати гірські простори. Але на стороні добра і карпатські чарівники, і сили природи. Патріотичний позитив краю уособлює собою полонинський вівчар, який, попри любов до гір, не цурається і найсучасніших гаджетів. Цього персонажа представив на екрані Остап Українець. дев'ятнадцятилітній юнак має досвід теле- та радіоведучого. А от у кіно знімався вперше. Найбільше Остапові сподобалися мандри зі знімальною групою фільму, адже під час його створення буквально відкрив для себе чимало нових, досі небачених і незнаних куточків.
А найбільш проблематично це, мабуть, те, що я не актор, і тому грати, якщо це не написано мною самим, я не пишу це для себе, доволі проблематично. І важко от було, ну, от раз, ні, ти не так це сказав, ні, ти не так це сказав, а тепер кажи це ще раз. От, і це трошки, <laughs> ну, типу, я, я не завжди розумів, як саме я повинен поводитися в тій чи іншій сцені, але, ну, я сподіваюся, що все вийшло.
Допрем'єрний показ «Казки гірських вітрів» провели у кінотеатрі. На місцевому телебаченні презентація музичного фільму відбудеться першого вересня.